Обласний театр ляльок розпочав свою діяльність у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але довгий час не мав власного приміщення, тому працював за різними адресами. І тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому актори осіли у будівлі, куди нині приходять маленькі полтавці. Тож уже тридцять років тут лунає дитячий сміх, адже малечі подобаються постановки, які для них готує ціла армія професіоналів своєї справи.
Чтоб театр процветал, чтобы было много интересных спектаклей, чтобы всегда было очень много зрителей.
сімдесят шостий театральний сезон у Полтавському академічному обласному театрі ляльок розпочали виставу "Русалонька" за одноіменною казкою Ганса Крістіана Андерсена. І це ще тільки перша новинка у репертуарі театру, розповідає Віктор Козуб, головний художник театру.
Мы готовим новый спектакль это «Принцесса на горошине». Это э, очень такое неординарное решение этого спектакля. Киевский режиссер Марина Назаренко э, работает с нами. И, ну, как мы надеемся, он будет интересный и для маленького зрителя, и для взрослого тоже.
У театрі розповідають, що для дітей працювати приємно, адже вони найвдячніші глядачі, їх емоції щирі та непідкупні.
У нас дуже вимогливий глядач, але ж душу дитини неможливо обманути. Тому вистава – це завжди, знаєте, це завжди нова дитина в нашому театрі, тому що над нею працює дуже багато людей.
Театр багато подорожує та організовує різноманітні творчі зустрічі, беруть участь у багатьох конкурсах та фестивалях. А з гастролями, окрім України, побували у Сербії, Білорусії, Росії, Польщі, Німеччині і Китаї.